Вітаю, мене звати Кім, і сьогодні ми розглядаємо новітню українську розробку систему персонального захисту BS Omen. Затамуйте подих, ми беремо її під приціл. Bonum Sit Omen, що в перекладі означає «добре знамення», був розроблений у кінці 2014-го, на початку 2015 року Білоцерківським механічним заводом, а автором даної розробки був Руслан Яринко. Основою даної системи є одноіменний бронежилет, який ви зараз бачите. Додатковими її комплектуючими є захист плечей, захист шиї, тактичний розгрузочний ремінь, поножі та захист паху. Ці елементи зараз у розробці. Таким чином, система BS Omen розробляється як комплексний модульний костюм з елементами, завдяки яким можна його персоналізувати під себе. Давайте тепер оглянемо його ззовні. Даний плейт-керіер розрахований на 4 плити: фронтальну, задню та дві бокові. Виконаний із кордури 1000 ДН, що виготовлена у США. На відміну від китайської, це дає додаткову гарантію для довшої експлуатації. У зимовий період Омен випускався у патерні Акупат. А з весни розробники почали випускати його у чорному, мультикамі, Ranger Green та оливі. І знову ж таки усі матеріали оригінальні. На фронті у нас розміщено 4 ряди стропи ПЕЛС, яка є поєднанням системи МОЛЬ і велкро. Вона розміщена у шахматному порядку, що дозволяє конфігурувати розміщення підсумків під себе. Також спереду увесь бронежилет прошитий системою МОЛЬ, що дозволяє розміщувати на ньому додаткове спорядження. Ззаду нас аналогічна ситуація – це велкро для патчів та система МОЛЬ для гідраторів, аптечок чи підсумків. Також є евакуаційна стропа зверху. Боковини теж прошиті системою МОЛЬ та мають відділення для бокових плит або м'яких балістичних пакетів. Варто відзначити, що якщо класичний розмір для бокових пластин це 15 на 15, то ці відділення розраховані як на 15 на 15, так і на 15-20 власного виробництва Білоцерківського заводу. Також приємно здивував запас місця. В боковину, окрім пластини, легко вміщається 1-2 антиосколкові пакети. Регулювання бронежилета відбувається у кількох точках. Перше. Ми закріплюємо бронежилет на животі внутрішньою стяжкою. Друге. Ми стягуємо дві частини бронежилета фастексом. Третє. Ми регулюємо боковини як спереду, так і ззаду. Четверте. У випадку, якщо бронежилет досі незручно сидить, ми можемо підтягнути його собі на плечових лямках. Варто також зауважити, що вся фурнітура у системі зроблена від компанії UKK, що свідчить про якісний підбір матеріалів. А тепер давайте подивимося, що у нього всередині. Всередині бронежилет має демпферні подушки із сіточкою, що тримається на системі велкро.
Ці подушки покращують вентиляцію в спекотні дні. Є передні демпфери, які посередині мають впадинку. Вона збільшує обіг повітря між тілом і бронежилетом, а тому покращує вентиляцію всієї системи. Хорошим конструктивним рішенням є модульність демпферів. Так, у зимовий період власник може зняти їх і зробити бронежилет ближчим до тіла і зручнішим у експлуатації. Варто зауважити, що на відміну від плейткер'єра типу MOPS, в Омені задня демпферна подушка заходить аж на плечі, що збільшує комфорт при використанні. Бронежилет може використовувати як тверді бронеелементи, так і м'які. Для цього у відділеннях під пластини розраховано достатньо місця. Кріпиться пластина ось таким чином. З одної сторони, велкро тут відверто забагато, з іншої сторони, це дозволяє точніше врегулювати розміщення пластини на тілі бійця. Пластини, які зараз використовуються в бронежилеті, це четвірки від темпу 3000 розміру 25 на 30. Оригінально в бронежилети йдуть пластини 5 класу розміру теж 25 на 30. Проте існує опція розширення пластин до розміру 30 на 35. Стандартна вага двох пластин 5 класу становить 8,6 кг. При нагальній потребі можлива опція до замовлення м'яких балістичних пакетів. Загалом бронежилет виконаний дуже якісно, і наша команда тестувала його майже 3 тижні. Нарікань не було. Є лише одне зауваження із системою стягування. Вона часто переплітається із фастексом. Також варто зауважити, що на відміну від деяких бронежилетів, які захищають бозна де, бронежилет системи Omen розташовується рівно на 2 см нижче за цієї впадинки. Таким чином захищає усі органи грудної клітки. Також наша команда відзначає, що при нагальній потребі цей бронежилет можна одягти як бронежилет прихованого носіння, знявши боковини і демпфери. Загалом чохол обійдеться приблизно 110 умовних одиниць. А зараз надаємо слово нашому експерту із силових структур.
Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Володимир, я представляю спільноту «Спецназ України». Нам на огляд поступив бронежилет BS Omen. Що мені сподобалось в даному бронежилеті? Перше, це те, що ми можемо досить зручно і під параметри власного тіла регулювати розміщення плит. Також дуже сподобалось, що верхня стяжка є зйомна, але хотів би, щоб виробники Внесли корективи стосовно нижніх фастексів і нижньої стяжки, внутрішньої стяжки, щоб вони були також зйомними, щоб боєць в відповідності до завдання, яке він хоче виконувати, міг коригувати розміщення стяжок бронежилета, тому що їх тут є три різних, і одна з них явно зайва. Також великим плюсом є те, що внутрішні подушки демпферні є зйомними. Це дозволяє при потребі бронежилет робити більш скритним, раз, і в літню пору року забезпечує гарне потовідведення та вентиляцію. Також великим плюсом є те, що ми можемо при потребі ставити додаткові плити та антиосколочні пакети в бокові стяжки. Великим мінусом є наявність оцих пластмасових фастексів. Вони є незручні і є недовготривалі. При великих навантаженнях вони будуть просто ламатися. Тому краще дані фастекси замінити на стропу, яка буде регулюватися маленьким карабінчиком. Також, на мою думку, невеликим недоліком є те, що в даному бронежилеті відсутня стропа для швидкого його відкривання та знімання. Варто зауважити, що виробник не пожалів великої кількості велкро для даного бронежилета. Це є також мінусом, тому що час відкривання є дуже великим і створює багато шуму. Достатньо лише половини цієї пластини, щоб бронежилет був хорошо закріплений. А коли ми відкриваємо, ми чуємо кучу звука. В принципі, недоліком по зручності є те, що даний бронежилет розрахований на людину з меншими параметрами, наприклад, ніж я. І дані плечові ремені створюють певний дискомфорт, давлячи частково мені на шию. Тобто потрібно зробити або їх розрегулювання, або їх просто ширше. Краще зробити їх ширше. Дякую за увагу. Це був Спецназ України.
Це була програма «Під прицілом», і ми нагадуємо, ми даємо лише цифри та факти, надаємо також думку експертів, а вже висновки робіть самі. З вами була Кім, це програма «Під прицілом». Тримайте свою зброю зарядженою. Щоб бути в курсі усіх наших новин, підписуйтесь на наш канал, а також підписуйтесь на наші спільноти у соцмережах. Усі потрібні посилання внизу у описі відео.
More money, more cash, more flow, more dough, even more soul, even more cash, even more dough. More time to spit lines, hit like I spit rhymes when I spit grind, split mics. More